Щодо декларування і підпадання під можливу відповідальність працівників Офісу Президента, я про це говорю дуже давно. Вони такі ж самі фактично державні службовці, як і всі решта. Але, на жаль, ми бачимо, що вони десь ніде, так би мовити, ніде не фігурують, ні за що не відповідають фактично і нікому не декларуються. Я давно виступаю за загальне декларування, яке вписане в Конституцію України, де є чітка стаття, яка говорить, що всі громадяни України зобов'язані платити податки і щороку декларуватися. Проте відповідальності за недекларування немає. За несплату податків є, вам можуть виписати пені, штрафи і так далі. За недекларування для тих людей, які не визначені в окремому законі, відповідальності немає. Я вважаю, що кожен українець, який вважає себе справжнім українцем, може це робити абсолютно чесно, відверто. А якщо чогось боїться, ну, слід задуматися тоді, за якими правилами ми живемо і чому вони для одних є, а для інших вони не існують.